Зранку у Луцьку на маршрути вийшли 26 тролейбусів замість 39.
За графіком доволі таки часто. І в школу, і зі школи ми їздимо тролейбусом.
Як положено.
20 хвилин треба чекати.
Це довго?
Ні, не довго.
Ми не спішимо, ми на дачу.
22 жовтня через знеструмлення внаслідок ракетного влучання по енергетичному об'єкту у Луцьку не було тролейбусного сполучення з 40-м мікрорайоном, кількома проспектами і вулицями обласного центру. Нині не усі тролейбуси змогли вийти в рейс через знеструмлені підстанції, які живлять контактну мережу луцького підприємства електротранспорту.
Одиничка – 7 тролейбусів, двійка – 4 тролейбуси по своїх маршрутах, трійка – 2 тролейбуси, четвірка – 3, п'ятірка – 2, дванадцятка – 2 тролейбуси, 15 і 15А по 3 тролейбуси. У випадку дозволу енергетиками про більше навантаження ми плануємо на завтра випустити весь парк в розмірі 39 тролейбусів в режимі робочого дня.
У суботу на маршрутах працювало 93 автобуси у Луцькій тергромаді. Сьогодні в рейс вийшли 108 маршруток, їх вистачає, говорить керівник відділу Луцькради Віктор Главічка.
Ситуація є якби контрольована. На сьогоднішній день у нас є дуже серйозні технічні проблеми по електронному табло, яке знаходиться біля автозаводу. Це там все пов'язано з використанням інтернет-мереж. Вони були там пошкоджені, на сьогоднішній день їх там не можуть просто-напросто відновити.
Я чекала маршрут тройка доїхати до гараджі, і на табло висвічилось 7 хвилин, як я прийшла, але через пару хвилин він зник. Тобто по невідомій причині він просто не прийшов. На маршрутку змушена прийти, пересісти, щоб доїхати до дачі.
П'ятнадцятка. Не скажу, як він ходить, чи добре, чи погано. Я пенсіонер, мало їжджу.
Зараз навантажують контактну мережу виважено, аби не допустити аварій, сказав енергетик підприємства електротранспорту Леонід Патронік.
Тролейбуса 110 кіловатний електродвигун. Це немала потужність, яку ми можемо взяти з мереж міста Луцька. Тобто, якщо ми виїдемо всі зразу, буде велике навантаження і можемо погасити не тільки самі себе, а й житлові структури і інші підприємства.
Леонід Патронік сказав, що один старий тролейбус на кілометри шляху споживає 2,5 кВт електричної енергії, новий удвічі менше. Щомісяця підприємство використовує 400 тисяч кВт електроенергії. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.